Відразу треба змінити дихання і спостерігати за диханням. Це так. Тому що саме дихання, воно є одним із процесів, яке дозволяє переключити увагу. Так? Все, що недосконале у фізичній, і біологічній, і енергетичній структурі людини, можна змінити завдяки диханню. Тобто завдяки видихуванню. Має бути дуже глибокий вдих і дуже протяжний видох. Швидко намагатися здихатися цієї ситуації. Це в буквальному сенсі. В тому випадку, коли людина вже в панічній атаці, дуже важко згадати про те, що їй говорили. Розумієте? Але дихати людина може. І якщо б ще в неї закарбувалося таке розуміння, що вона вдихає саму енергію життя. І ця енергія життя наповнює всю її структуру, буквально переструктуровуючи все, все її енергетичне поле. Якщо вона це запам'ятає і в той час вона це примінить, це знання, то воно включить в неї просто інше сприйняття. Відразу виб'є її, вона вийде з панічної атаки. Але тут слід дійсно дуже глибоко дихати, сильніше видихати і слідкувати за цим процесом. Найбільше рятує це дихання. І ще є у нас тут така точка, знову ж таки, це коли людина пам'ятає, бо вона забуває зазвичай і за точки, і за все. Про дихання вона не забуде. А от в нас є така точка на плечі із лівого боку, де <laughs> ось тут такий ніби м'яз, трапецевидна, і кісточка.
Мгм.
І між ними є отака, вона, вона на, намацується, коли людина, якщо вона себе візьме за плече буквально, за цей м'яз, і вона великим пальцем за, завжди знаходить цю точку. Якщо вона на неї глибоко натисне, вона прийде до, до себе, вона заспокоїться, вона заспокоюється точка. Це також при цих панічних атаках. Але найбільше, знову ж таки, найбільше це дихання. Треба розуміти, що якщо ви будете ще собі уявляти, що ви вдихаєте світло, яке буквально пронизує все ваше тіло, то це ще краще буде працювати.